Ви – сіль землі. Читаймо в Писанні. Коли ж вона звітріє й втратить смак, то непридатна є в використанні. Й солоною не стане вже ніяк. Я над словами цими розмишляла. Чом сама сіль? Порівняння таке. Про неї інформацію читала, і значення її в житті яке. Сіль – це речовина або сполука, і присмак характерний є у ній. В кулінарії дуже цінна штука. Без неї страви зовсім не смачні. Сіль додає смаку та зберігає продукти від псування довгий час. Також властивість лікувальну має, виводить бруд і плями водночас. Сіль – необхідна річ, але багато її не можна людям споживати, бо для здоров'я шкоду може дати. Тож міру її в житті потрібно знать. Буває й так, що силу сіль втрачає, звітріє, де і смак хороший зник. Тоді від неї користі немає, лиш викинути з хати на смітник. Ви – сіль землі. Христос не випадково так на горі казав до всіх людей, бо це живе і актуальне слово стосується й тепер його дітей. Ми, християни, в світі зла і бруду нам сіллю бути сам Господь велів. Тому від нас хай добрий присмак буде в усіх, із ким живемо на землі. Нехай ласкавим буде наше слово, приправлене в розмовах сіллю скрізь, щоб доброту і полум'я любові крізь все життя ти своїм ближнім ніс. І якщо ми сіль, то світ від розкладання тут маєм берегти, від зіпсуття до смерті це призводить, до страждання й калічить на нівець людське життя. Правдиві християни, як приправа, що від гниття рятує всесвіт весь. Добро тут хоче знищити лукавий, згубити людство, в нього інтерес. Якщо ми сіль, то й лікувальну дію виконувати треба у житті, підтримати когось, вселить надію, поговорити з кимось в простоті.
Єлеєм хворі душі намастити, щоб до нового ожили життя, піднять недужих і життям побитих, їм проявити ласку і співчуття. Такою сіллю ти готовий стати? Якщо Христовий Дух живе в тобі, то Він тебе навчить так поступати, щоб користь всім приністи і собі. Ми сіль землі. Не дай нам Бог звітріти і втратити той неповторний смак. Дай бути прикладом для всього світу і світити у пітьми яскраво так. Ти поможи нам цінність не втрачати і мир сердечний в серці берегти, щоб дійсно тою сіллю в світі стати і в Твоє царство ближніх привести.